Вовки ФК «Полісся» Житомир на вихідних зіграли два матчі. У суботу із футбольним клубом «Колос» із Ковалівки, а у неділю із командою «Полісся» Ставки. У суботу вовки відкрили рахунок вже на третій хвилині матчу. У ворота суперника поцілив півзахисник житомирян Бенні Макуана. Перший тайм був напруженим. Гравці «Колоса» зрізали м'яч у власні ворота, але наздогнали «Полісся», забивши два голи, чим зрівняли рахунок. У другому таймі вовки знову вирвалися уперед. В'ячеслав Танковський передав м'яч Бенні Макуана, який вдруге забив гол у ворота суперника. За 10 хвилин до закінчення матчу команда з Ковалівки забила гол у ворота «Полісся». Фінальний свисток зафіксував нічию 3-3.
Ну так, я вважаю, багато чого для тренерського штабу ми здобули з цієї гри. Так як і позитивних моментів, так і поганих моментів. Без них теж також ніяк. У нас є моменти, ми забиваємо, це теж добре. Так що, а те, що винесли ми, боротьба.
Це була генеральна репетиція. Готуємось 5 днів та будемо вже починати чемпіонат.
В останньому спарингу перед українською прем'єр-лігою вовки Житомира зійшлися у поєдинку з вовками зі Ставок. Житомиряни обіграли суперників із рахунком 4-1. З команди житомирян відзначилися троє гравців. Двічі півзахисник Еміль Мустафаєв, а також Євгеній Микитюк і Дмитро Шастал. Вже 28 липня команда «Полісся Житомир» зіграє перший поєдинок в УПЛ з футбольним клубом «Верес» на власному полі.